Так, буду зварювати акумулятори і заодно подивлюся, наскільки хватить сварки акумулятора заряду. Так, сварка заряджена. Ставлю максимальний ток і буду зварювати. Лента нуль п'ятнадцять. Заряд показує повний. Зварюємо далі. Чотири точки з головою хватить. Більше не треба точок. Заряд трохи упав на одну поділку. Сім акумуляторів зварив. Так.
Нагрілась трохи. Не сильно нагрілася. Перегрівати теж не треба. Якщо перегріть, можуть транзистори вилетіти. Так, ще трохи впало. Впав заряд. <clears throat> В принципі, це нормально для такої ёмкості. Ёмкость, нагадую, п'ять тисяч міліампер. п'ять тисяч міліампер це не п'ятдесят тисяч, де можна зварити сто акумуляторів. Це обична домашня сварочка. Кому треба професіональна сварка, то купляйте професіональну на проводах, на трансформаторі і зварюйте великі ёмкості. Ну, проварив чотирнадцять, чотирнадцять акумуляторів з одної і з другої сторони. По дві точки. Так, заряд ще є. Дві поділки. Нагрівся трохи, градусів так. Тут більше градусів сорок. Краще дати йому трошки остить, но якщо я йому зроблю пере... передишку, то відео буде дуже длинним. Що? В принципі, варить довольно непогано.
Так, що у нас тут по батареї? Остався одна поділка. Думаю, доварю зараз. І доварю нормально. Вже трошки тепліше став, градусів під, наверное, сорок-сорок п'ять. Ну, в руках можна держати. Ой, блядь. Уже трошки менше б'є, приварять. Хоча нормально приварює. Ну, все, доварив. двадцять один акумулятор з двох, з двох сторін проварив. Що у нас по батареї тут осталось? Ще осталось заряд. Можна ще між собою їх зварити, ну, я показав, наскільки їх хватає. Одного заряду. Це дуже чудово для такого акумулятора, для такої сварки.